Всім добрий день. Наступне відео про іргу канадську. Ну ось такі прирости воно дало. Десь приблизно два метри. Це досить непогано. Це є ірга сорту Тісен. Ось така ягода. Дуже-дуже соковита, солодка. І йдемо подивимося на іргу Смоукі, яка, ну, дала менший приріст, буквально метр п'ятдесят, проте більші і крупніші плоди. Ось такі плоди. Ну, в принципі, вони ще не дозріли. Є певне гниття цих плодів. Ну, ось такі плоди. Більш крупноплідна. Ну, за смаком, що Тісен, що Смоукі, як на мене, відмінностей немає між ними. Тому далі будемо випробовувати їх. Подивимося на наступний рік, як вони наступний врожай дадуть на наступних відео.